Друзі, всім привіт! Наві дуже впевнено розпочали новий сезон, вийшли відразу у фінал турніру на $1 мільйон, де зіграють проти G2. Доволі легко команда впоралася з MOUZ на двох останніх мапах, хоча на першій були великі проблеми. Це чудовий результат для цієї команди, це вже третій фінал у цьому році, і це надзвичайно круто і навіть трошечки несподівано, враховуючи те, як все важко виглядало після major. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку і вдячний спонсорам на Ютубі за їхню підтримку фінансову, і дякую їм щотижневими випусками з відповідями на питання та раннім доступом до практично всіх відео, які виходять на каналі. Вчора в нас відбулося два матчі. Перший з них це G2 проти Virtus.pro, який, на диво, закінчився просто знищенням Virtus.pro. 13-4 на виборі ВП. Друга найкраща мапа в історії Ніко відзіграв 26-6 і мав 151 ADR. Не просідав ніхто в цій команді. Очевидно, що хтось мусив трошки гірше зіграти. За таким Ніко і за таким Хантером, якого було 21-11, дуже важко встигати. Тому Снакс і Мальс чуть-чуть просіли, але неважливо, 13-4 і знищення російського суперника. Ancient був не таким впевненим, але знову ж таки 9-3 на першій половині і далі просто треба добити. Знову дуже добре грав Ніко. Першу половину він зіграв 3 КД, 12-4, і нічого не могли протиставити Virtus.pro на цій мапі. Як і на попередній, ніхто в них взагалі не вийшов навіть в 0-9 рейтингу, всі зіграли погано, повний провал, нічого не могли вони протиставити проти індивідуальної емоції гравців G2. Праймовий Ніко і праймова команда G2 з праймовим Ніко, це тільки так буває, без нього праймові G2 не працюють. Тож команда вже на першому великому турнірі виходить у фінал з оновленим складом, все працює, все клікається, однак далі буде набагато важче, тому що до них будуть по-іншому ставитися і будуть набагато детальніше готуватися. Далі грали MOUZ проти Наві, Наві нарешті знову пікнули Dust 2, і це був провал. Дуже сильно Наві відставали від мишок, програли вони з рахунком 13-1, лише один раунд вони взяли за атаку, в захисті жодного не вдалося виграти. І я не знаю, дуже повільно грали Наві, взагалі не встигали на перетяжки, на ротації, їх легко ловили MOUZ, в захисті вони теж дуже впевнено грали, віддавали команді Наві мідл і часто грали в трьох на А, підпушували нижню, не знали, що робити Наві з цим всім простором, який їм дають мишки. При тому індивідуально в MOUZ ніхто не просів, дуже добре зіграв Сьюї, і все, цього достатньо. Далі була Нюк, і я не розумію, чому ці команди продовжують пікати проти Наві Нюк. Окей, Фейс та Фурія, в них там не так багато варіантів, але навіщо це роблять MOUZ? Це далеко не найкраща їхня мапа.
І в результаті вийшло 18-3 за першими вбивствами. Так, загальний рахунок не такий розгромний, але це 18-3 за першими дуелями. При тому в Наві були певні проблеми. Якраз після цих ентрі вони часто губилися і не знали, що робити. Ну і пару таймінгів дуже невдало склалося в захисті. Однак все ж були такі важливі моменти, як сьомий раунд, де вони виграли еко. В 10-му раунді Вандерфул знову зробив на вулиці мінус 2, як він це робив проти Фейс. Просто іде під червоний, робить мінус 2 за АВП, під розвійку димів і далі втікає. Він цього разу не вмер, все чудово, Наві виграють раунд. В 11-му раунді вони все ж віддали еко. Грали MOUZ просто через вулицю, пройшли під дими з теками. Була помилка від Діми в вентиляції, була помилка від біта, але загалом це не так важливо, бо основна сила Наві на Нюк – це атака. І тут нічого не могли мишки протиставити. Перш за все через Торші він дуже багато хибив на цій мапі. Ну, дуже багато. І Наві просто добили суперника. Вони програли наприкінці два раунди, але загалом 7-2 в атаці, і Наві проходять на третю мапу на Міраж, де в них все виявилося ще навіть краще. Вандерфул зіграв свою найкращу мапу на LAN. 12-6 тут вже за першими вбивствами, а Наві виграли з рахунком 13-5. Перші 5 раундів це була просто тотальна домінація від Вандерфул, і я думаю, вона б могла би продовжуватись, якби не клатч від Джимфата. Джимфат виграв 1 проти 3, це допомогло MOUZ здобути свій перший раунд, але далі Вандерфул просто відповів клатчем 1 проти 2, і Наві спокійно продовжили набирати ще 4 раунди поспіль. Після цього мишки спробували ще якийсь камбек, 2 поспіль і мали брати насправді третій, але Наві з меншості з поганим баєм вибили суперників на бомбі на планті А і взяли собі дев'ятий. 9-3 – це фактично похорони, враховуючи те, що сильна сторона Наві на цій мапі – це атака. І так, власне, і склалося. Наві хоч і програли пістолетку, але в 14-му раунді, в другому раунді другої половини вони виграли еко і спокійно дозакрили суперника, пройшовши у фінал. До речі, тепер статистика між цими командами 33-32 на користь Наві. До цього в них був паритет, тому це був навіть в особистих зустрічах важливий результат для народжених перемагати. Далі буде G2 проти Наві сьогодні о 21:00. На жаль, в мене не буде світла, це печально, але я сподіваюся, що у вас буде і ви зможете подивитися цю прекрасну зустріч. Ці команди доволі часто грають між собою. Цього року це вже було 4 рази, двічі з них на major, і щоразу Наві виграють проти цього суперника. Взагалі, дуже давно вже вони не програвали G2, дуже давно Алексіб не програвав G2, це він робив ще в OG в 2021 році, тобто 3 роки тому. Власне, останній матч був теж на major, і там Наві у плей-офф здолали суперника з рахунком 2-1. Тепер це змінений склад G2, зовсім інша історія, в них ще немає настільки хорошого маппулу.
Тому буде цікаво подивитися, що вони там вирішать. Я думаю, що Наві не ризикнуть лишати проти цих G2 Vertigo. Наві його не грають, G2 його теж не грають, але я думаю, що можуть щось показати чисто за рахунок індивідуальної форми та m0NESY. Тому Наві пермабанять, продовжують пермабанити свій Vertigo. G2 будуть у відповідь мати різні варіанти, але все ж думаю, що будуть вони схилятися до мапи Mirage, попри те, що в них все було дуже добре, принаймні проти Spirit. Але я вважаю, що надто добре Наві зараз грають цю мапу, щоб ризикувати проти них її взагалі грати. Тому я думаю, що це прибирається. Наві пікають Dust 2, інших варіантів в них насправді немає. G2 мають брати Inferno, яку Наві вже не грають купу часу. За останні 3 місяці в них 0 зіграних мап. Останнє це було у фіналі major, де вони знищили FaZe Clan 13-3. Однак для G2 це досі одна з найкращих мап, яку вони вміють і будуть грати. На цьому турнірі вони грали проти монголів, ледве-ледве виграли на додаткових, але все ж виграли. На Decider я очікую, напевно, Nuke. Є варіант з Ancient, але я думаю, що Наві теж не дуже хочуть цю мапу грати. Тому думаю, що все ж таки буде мапа Nuke, де для G2 теж все комфортно, але для Na'Vi в останніх матчах все ще комфортніше. Зараз вже серія з 3 перемог, всі 3 перемоги саме на цьому турнірі, тому їх все влаштовує і вони будуть чіплятися за перемогу на цій мапі. Дуже багато буде в нас індивідуальних моментів, я впевнений, багато клатчів, багато різних мультикілів, b1t, Вандерфул, Іме, вони всі в хорошій формі, b1t і Вандерфул зараз ідуть на MVP, Ніко, m0NESY, Хантер, Мальпс в класній формі, Снакс теж не просідає, в нього хороша статистика на цьому турнірі. Чисто за цифрами він дуже сильно випереджає Алексібі, якого 0.82, в самого поляка 0.99. Тому я думаю, що індивідуально G2 навіть трошечки сильніші, в них медовий період, але дуже важливим моментом є те, що Наві чудово готуються до своїх суперників. Як казав Блейд після фіналу проти Spirit на Бласті, він якраз на цьому зауважив, що в них було замало часу, щоб підготуватися до Best of 5 фіналу. Вони пізно закінчували, а фінал доволі рано починався. Цього разу фінал закінчується пізно, вони закінчили теж доволі швидко, і в них тепер Best of 3. Щоправда, до G2 важко готуватися, бо це тепер нова команда, але все ж якісь паттерни, якісь основи, вони все рівно прослідковуються, і я вірю в підготовку від Наві. І тому я думаю, що Наві забирають свій другий трофей у цьому складі. На цьому все. Дякую за увагу. Діліться в коментарях своїми очікуваннями від цього фіналу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.